Всіх вітаю! Сьогодні ми проведемо, зробимо лабораторну роботу номер шість. Подивимося, як можна зважувати тіла за допомогою важельних терезів. Тобто сьогодні вже не буквально фізика на пальцях, а ми навіть озброєні будемо важельними терезами.
І так,
У нас є ось такий набір. Він ще старенький, але він працюючий. Значить, будете виконувати зі мною і робити відповідні записи. Значить, відкриваємо ось такий скринька, такий набір. Викладаємо, тут є чашечки. Дивіться, як вони працюють. Ось вона вже зафіксована. Одна чашечка. От є, власне, такий важіль, бо це важельні терези. Це зараз подивимося для чого. Поки що виймаємо з коробочки ще одна чашечка. От, от таким чином вони. Виймаємо ще ось така цікава коробочка в коробочці, скринька, як у бабусі в селі, да? Ось є набір переважки. Тепер закриваємо цю коробочку назад. Вона у нас виконує функцію не тільки для зберігання. Ось згадуємо цей стержень. Тут є корпус, отвір, різьба, і ми його вкручуємо. Якщо подивитися, ось таким чином. Далі ми беремо важіль. Тут у нас є отвір. Викрутимо гвинтик фіксуючий. Дивимося, ще, мабуть, трішечки треба. І одягаємо його на отой стержень. І фіксуємо за допомогою гвинта. Можна побачити, що він ось таким чином зафіксований. Ось на столі в мене вже є, бачите, такий важель, така конструкція. Чіпляємо на одну шальку одну тарілочку, ось друга, і у нас вийшли важельні терези. В принципі, конструкцію ми зробили. Бачите, що вона собою являє. Це ми її склали. Приступимо, власне, до зважування. Бачите, підготовлений у мене комплект є важки. На них на кожній вписано е, маса. Якщо придивитись, там є і сто грам, і п'ятдесят, і так далі, і так далі. На пластинках вказано вже е, міліграмах, тобто такі маленькі навіть є. Ну і ось повертаємося до наших терезів. Яким чином відбувається зважування, хочу зразу сказати, просто не забиратиму час, що потрібно е, зрівноважити їх. По-перше, це має бути рівна поверхня. Яким чином можна зрівноважити? Можна сюди покласти якийсь папірець і так далі, тому подібне. Зараз я попробую зрівноважити. Подивимося в наступному кадрі, що з цього.
Ну, ось бачите.
Бачите, я зрівноважив терези. Яким чином на одну шалік, яка потребувала, поклав просто папірці. Ця порожня. Головне, що воно зрівноважене. Тепер приступлю до процесу. Що ми спробуємо зараз зважити?
Власне, зважування.
Візьму, наприклад, флешку. Кладу її на одні шальки терезів. Ну, бачите, що вона переважила. Беру потім гірки. Ну, беремо від більших до менших. Візьму, наприклад, гірку п'ятдесят грам. Ну, цілком очевидно, що вона переважила, я її беру назад. Беру наступну е, меншу гірку. Переважила. Не підходить. Беру ще одну гірку, наступну, меншу. О, вже є якийсь результат десь поряд. Ну, переважила, поверну її назад. Я піду таким шляхом. Беру ще меншу. Вже вона, очікувано, бачите, не переважує. Докладаю ще гірки. Не дає результат. Докладаю ще гірку. Так. Остання переважила, останню прибираю. Переходжу тепер до пластинок в міліграмах. Переважила. Прикладаємо ще меншу. Так. І таким чином ми будемо підбирати, щоб у нас ці терези знову ж таки зрівноважилися. Ну, допоможемо їм зупинитися, бо можуть колихатися якийсь там певний час. Ну, вже можемо говорити, що вони приблизно зрівноважилися. Наступні наші дії. Після того, як ми зрівноважили терези, ну, не хочу витрачати ваш час, ми маємо дізнатися, яка ж сумарна маса. Викладаю їх на стіл.
Маємо ми, дивимося, п'ять грам, два грами, два грами. Записуємо п'ять, два, два. Це буде разом дев'ять грам. І е, пластинка, якщо бачите, двісті міліграм. Це нуль цілих дві десятих грама. Ось ми маємо е, сумарну масу дев'ять грам, дев'ять цілих дві десятих грама. Що ми можемо зробити висновок? Що маса ось цієї флешки дев'ять цілих дві десятих грама. Можете собі занести. Що ми ще можемо зважити? От у мене на столі є, наприклад, такий ліщиновий горішок. Кладемо його на шальки терезів і підбираємо знову ж таки важки. Ні, треба меншу, бо е, горішок явно легший. Так, десь ми вже знаходимося поряд. Однограмова гірка не переважила. Переходимо до пластинок. Переважила. Прибираємо. Кладемо пластинку нуль цілих дві десятих грама. Ну, вже десь ми знаходимося поряд. Ну, потрібно почекати. Оце тут потрібно терпіння, а я не хочу забирати у вас зайвий час. В принципі, практично нам вдалося. Тобто, ось ми маємо горішок, друге тіло, яке ми зважили. І тут дві гірки. Значить, гірка і пластинка. Гірка у нас один грам і пластинка двісті міліграм. Тобто сумарно одна ціла дві десятих грама. Тобто друге тіло, яке ми зважили, це горішок. Його маса сумарна одна ціла дві десятих. Ну і третє тіло давайте зважимо, що в мене під руками. Колпачок від ручки. Що під руками було, те й зважимо. Поклав. Ага, ми на цю шальку терезів, бо тут вже що було однаково. Е, беремо гірки. два грами забагато. Прибираємо. один грам. Ага, не переважило. Пластинка починає з більшої п'ятсот міліграм. Угу. Потрібно додати. Спробуємо двісті міліграм. Що у нас говорить вона? Угу. Трішки переважили, тобто двісті міліграм це багато нам. Забираємо. Давайте сто міліграм. Так. Що ми маємо? О! Практично ми з вами правильно зважили. І так, сумарна маса у нас яка? Гірка один грам, пластинка п'ятсот і сто міліграм це шістсот міліграм. Получається один грам шістсот міліграм або одна ціла шість десятих грама. Тобто маса третього тіла одна ціла шість десятих грама. Ну і по завершенню роботи зробити висновок, що ми на цій роботі з вами що робили? Навчилися визначати фізичну величину, яка називається маса. Яким способом? Важільними терезами.
Е, Приведіть приклади, що ми з вами зважили три тіла, і подумайте над питанням, що впливало на точність вимірювань от мною цими важельними терезами. І у вас буде виконана робота. Бачите, теж в мене і ліхтарі є, тому що виключають світло, вимикають електроенергію, але ми з вами не здаємося, працюємо, вчимося і не вгадали вороги. Всім гарного дня!